Вітаю! Я Вадим Гавриленко, тілесно-орієнтований психотерапевт, і сьогодні я хочу вам розповісти про тренінг, який скоро відбудеться у Києві. Це тренінг "Тілесна карта реальності", або як наше неочевидне тіло впливає на нашу свідомість і на наше сприйняття. По-перше, це дослідження. Це тренінг, в якому ми дуже багато уваги будемо приділяти своєму тілу, тому як воно живе всередині, що там відбувається і як це можна використати для того, щоб бачити нашу свідомість, щоб рухатися по життю і дивитися, як ми сприймаємо його. Ми будемо робити різні вправи, в котрих спочатку будемо спиратися на те, як відчувається це тіло і як помітити це тіло. А потім будемо досліджувати сенси, які приходять разом з цим спостереженням, і як ці сенси тіла, тобто тілесні процеси і їх зміст впливають на наше сприйняття і на нашу свідомість. Буде багато рухів, буде багато відкритого експерименту, буде багато того, чого ми зазвичай в житті не робимо. Тому запрошую вас 23 квітня на наш тренінг, на нашу подію, і буду дуже радий вас бачити.